Приліт у Тернополі, палає житловий будинок. Російська атака шахедами завершилася трагедією. Є загиблі, рятувальники евакуюють мешканців. Детальніше про наслідки ворожого удару розповім далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Жахлива ніч для тернополян. Шахед влетів просто у житловий будинок. Він поцілив у верхній поверх багатоповерхівки. У результаті російської атаки спалахнула пожежа. Займання сталося на п'ятому поверсі у одній із квартир. На місце прибули рятувальники ДСНС, поліція та швидка. Надзвичайники терміново почали евакуйовувати мешканців будинку. Загалом із будівлі, охопленої полум'ям, вивели сотню людей. На жаль, ворожий удар забрав життя 45-річного чоловіка. Його дружина та ще двоє жителів наразі у лікарні. Вибухова хвиля пошкодила також 20 квартир, вікна сусідніх будівель, школи, а також 20 авто. На місці інциденту працюють психологи, а для постраждалих розгорнули мобільний пункт незламності. Ворожі дрони летіли також і на Київ. У столиці оголосили повітряну тривогу, що тривала понад 4 години. За даними міської адміністрації, шахедів було чимало. Вони атакували Київ хвилями із різних напрямків. ППО виявила і знищила близько 20 БПЛА на підступах до міста. Минулося без руйнувань, про це запевнила столична влада. Водночас у Київській області уламки збитого безпілотника впали на склад сільськогосподарського підприємства. Зайнялася пожежа. Її оперативно загасили, а постраждалих, на щастя, немає. На цих кадрах Чернівецька область. Окупанти вдарили шахедом по мирних громадянах. Уламки безпілотника впали у подвір'ї на території Дністровського району. У результаті пошкоджено житловий будинок та господарську будівлю. Ударною хвилею вибило вікна та зруйнувало покрівлю споруд. Та найважливіше, що мешканці не постраждали. Загалом у повітряних силах нарахували в небі над Україною 110 дронів «Камікадзе». Зазначається, що сили ППО збили 52 із них. Ще півсотні безпілотників локаційно втрачено, а 6 БПЛА полетіли у напрямку Росії та Білорусі. На момент звіту один дрон ще перебував у повітрі. На жаль, українці потерпають не лише від російських безпілотників. Наприклад, по Запорізькій області окупанти тільки за добу завдали 342 удари. Вибухи лунали в 11 населених пунктах регіону. По Гуляйполю загарбники двічі скинули авіабомби. Також гатили артилерію низку сіл, серед яких Лобкове, Щербаки, Новоандріївка, Малинівка тощо. Інформації про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури не надходило. Мирні жителі не постраждали. Били росіяни і по Миколаївщині. Там під обстріли потрапила Куцурубська громада. Віталій Кім повідомив, що жертв серед мешканців немає. Сподіваємося, що ворог отримає справедливе покарання за свої злочини проти українського народу.
До Києва вперше за 2,5 роки приїхав Олаф Шольц. Німецький канцлер прибув для переговорів із Володимиром Зеленським. ЗМІ пишуть, що лідери двох країн обговорять ситуацію на фронті, а також подальшу співпрацю із новою адміністрацією США на чолі із Дональдом Трампом. Також Шольц привіз приємну новину. Німеччина передасть Україні озброєння на суму 650 мільйонів євро, які надійдуть у грудні. По прибуттю Олаф Шольц та Володимир Зеленський на Майдані вшанували пам'ять загиблих героїв України. Вони разом поклали квіти до народного меморіалу полеглим у війні за свободу та незалежність. Німецьке видання «Більд» повідомляє, що канцлер приїхав із конкретною метою – дізнатися позицію президента України щодо мирних переговорів. Шольц спланував поїздку, як тільки стало відомо про перемогу на виборах у США Дональда Трампа. Канцлер хотів встигнути зустрітися із Зеленським до інаугурації американського президента у січні. Далі процитую Більд. У суворо конфіденційній бесіді Шольц хоче зрозуміти, як Зеленський оцінює ситуацію в Україні та на які умови миру готове українське суспільство. Ніщо не має вирішуватися без українців, йдеться у матеріалі. Водночас інше німецьке ЗМІ «Шпігель» припускає, що ця поїздка має подвійне значення для Шольца. Він хоче використати її у передвиборчих цілях, адже найближчі вибори до німецького парламенту можуть відбутися вже наприкінці лютого. Шанси чинного канцлера на переобрання невисокі, вважає видання. Натомість Зеленський прагне скористатися можливістю і знову запросити у Шольца далекобійні ракети «Таурус». Але малоймовірно, що німецький канцлер схвалить їхні поставки, пише видання «Цайт». У ЗМІ також проскочила інформація, буцімто Шольц привіз Зеленському таємне послання від Путіна. Нагадаю, що 15 листопада німецький канцлер вперше за довгий час зателефонував у Кремль. Він закликав Путіна припинити війну і піти на переговори. Втім, у Москві заперечили використання Шольца як посланця. Далі зацитую вам Дмитрія Пєскова. Володимир Путін жодних послань через пана Шольца не передавав. Я б не сказав, що у нас є якісь очікування від цього візиту. Ми, зрозуміло, спостерігаємо за всіма контактами. Власне, Німеччина продовжує свою лінію на безумовну підтримку України. Кінець цитати. Вочевидь, тема завершення гарячої фази війни нині є центральною у переговорах Володимира Зеленського із західними лідерами. Схоже, сам президент почав готувати суспільство до необхідності вести діалог. У інтерв'ю Kyodo News Зеленський натякнув, що готовий повертати окуповані території дипломатичним шляхом, а не військовим. Але до цього Україна має стати достатньо сильною, щоб Росія знову не пішла війною. Далі цитую. Нашій армії не вистачає сил, щоб це зробити. Це правда. Нам справді потрібно знайти дипломатичні рішення. Кінець цитати.
Колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг теж не відкидає варіант, за якого Україна має поступитися Росії територіями для завершення війни, принаймні тимчасово. Але взамін, вважає генсек, Україні потрібні гарантії безпеки. Ось його слова. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна повинна віддати територію назавжди. Нам потрібна лінія припинення вогню і, звичайно, ця лінія в ідеалі повинна включати всі території, які зараз контролює Росія. Однак ми бачимо, що в найближчому майбутньому це не зовсім реалістично. Кінець цитати. Протести у Грузії набирають обертів. У центрі Тбілісі зібралися тисячі громадян, незгодних із рішенням влади. Нагадаю, причиною мітингів стала відмова проросійського уряду країни від переговорів щодо вступу до ЄС до 2028 року. 28 листопада протестувальники вийшли на вулиці. Після побиття силовиками учасники акції знову повернулися на площі і почали зводити барикади. Поліція у відповідь застосувала димові шашки, а протестувальники закидали двір парламенту піротехнікою. Усередині будівлі спалахнула пожежа. Ситуація ставала дедалі гарячішою. Поліціянти знову взялися поливати мітингувальників водометами. У такий спосіб вони прагнули відтіснити їх від будівлі парламенту та припинити акцію. У відповідь учасники грузинського майдану закидали силовиків петардами, камінням та сміттям. У хід пішли навіть коктейлі Молотова.
Подальший розвиток подій важко описати словами. Поліція почала зачищати центр Тбілісі від протестувальників. Силовики не цуралися жорстких методів. Вони били і затримували учасників протесту, атакували водометами і газом. Людей виловлювали у дворах та під'їздах, заганяли в метро. Судячи із кадрів у мережі, під гарячу руку поліції потрапили і чоловіки, і жінки. Дісталося також журналістам. Серед протестувальників була не лише молодь. Світові ЗМІ облетіли кадри із жінкою похилого віку, яка вийшла на мітинг. Іншим учасникам акції навіть довелося захищати її від поліцейських водометів. Сталося це після того, як жінка підійшла до кордону із силовиків і присоромила їх за безпідставні жорстокі дії.
და პირდაპირ არ უთხრა, ვერ მიხვდა ეს ბავშვი. ჯერ 20 წლის რა ბავშვებს სისხლი აწვია და თვალები დასცხა.
Проросійське крило у грузинській владі, схоже, задоволене розвитком подій. Після силового розгону мітингу у Тбілісі прем'єр Грузії Іраклі Кобахідзе вкотре подякував главі МВС та поліції за добре виконану роботу. Натомість країни Балтії вже ввели санкції проти цього чиновника. Вахтанга Гомелаурі звинуватили у порушенні прав людини стосовно грузинських активістів. Прокоментував ситуацію і Кремль. Там доволі очікувано провели паралель із масовими протестами в Україні 2013-2014 років. У Путіна чомусь назвали події у Тбілісі помаранчевою революцією, хоча той майдан обійшовся без розгонів та побиттів. Ось що сказав Дмитрій Пєсков, цитую. «Це очевидна спроба розгойдати ситуацію. Ми бачили подібні події у цілій низці країн. Найбільша пряма паралель, яку можна провести, це події Майдану в Україні. Усі ознаки спроби здійснення помаранчевої революції». Кінець цитати. Тим часом до протестувальників на вулицях Тбілісі цілком можуть приєднатися військові. Про це вже заявили військові добровольці в Україні. Командири грузинських підрозділів, що входять до військового комітету Кавказького союзу, на позачерговому засіданні ухвалили рішення про повернення у Грузію. Вони чекають сигналу від президента Зурабішвілі і заявляють, що готові захистити Майдан у будь-який спосіб.
Страшна трагедія сталася у Дніпрі. Увечері 1 грудня на набережній Заводській поблизу зупинки «Дитячий комбінат» зіткнулися дві автівки. БМВ на повній швидкості влетів у автомобіль «Форд», що здійснював маневр розвороту. У результаті аварії на місці загинула 10-річна дівчинка. Вона була однією із пасажирок «Форд». Водій цього авто та ще троє пасажирів, серед яких двоє маленьких дітей, травмовані. Їх забрали до лікарні. Поліція затримала водія БМВ. Правоохоронці не називають його імені, однак ЗМІ стверджують, що йдеться про 19-річного жителя Дніпра Валерія Олещенка. Йому вже оголосили підозру. Хлопцю загрожує ув'язнення від 3 до 8 років та позбавлення водійських прав до 3 років. Та чи не помилилися правоохоронці? У мережі з'явилася інформація, що насправді Валерій був пасажиром БМВ, а за кермом у момент зіткнення сидів його друг, 17-річний Арсеній Бессонов, тобто неповнолітній юнак. За повідомленнями медіа, обоє одразу ж втекли із місця ДТП, але потім повернулися і заявили правоохоронцям, що водієм був Валерій. Той нібито домовився із Арсенієм взяти на себе провину у аварії. Але, зрозумівши, що є жертви, Валерій дав задню і усьому зізнався. Хто ж насправді був за кермом? Зауважу лише, що у мережі вдосталь відео із тієї самої БМВ. За кермом перебуває 17-річний Арсеній Бессонов. Судячи із кадрів, він полюбляє швидку їзду і нехтує правилами дорожнього руху. Істину має встановити поліція. Там уже повідомили, що призначили низку експертиз, зокрема генетично-молекулярну, аби підтвердити особу кермувальника. Додам, що проти Арсенія і той факт, що він уже був учасником ДТП, і не так давно, влітку цього року. Тоді Бессонов збив на пішохідному переході двох дівчат і втік із місця ДТП. Поліція відкрила кримінальне провадження та розпочала розслідування. Після проведення судово-медичної експертизи встановила, що потерпілі отримали легкі тілесні ушкодження. Через це матеріали передали патрульній поліції, а та склала на Бессонова адміністративний протокол за керування автомобілем без прав. На цьому все й завершилося. Багато українців вимагають цього разу не дати хлопцю уникнути відповідальності і покарати мажора. Свою позицію озвучили і військові. Наприклад, заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін закликає діяти швидко, поки винні у смерті 10-річної дівчинки не втекли з України, бо їх відмазали. Далі цитую. Відсутність покарання за злочини, ще й такі публічні, одна із основних причин недовіри людей до держави в цілому, а заодно і причина виникнення випадків самосуду. І з усіма нашими скандалами, із МСЕК, гучними ДТП, мажорами і їхніми липовими довідками нічого більше і не лишається. Кінець цитати.
Водночас автор військового каналу «Розвідка Ноєм» нагадує, що це не перший подібний інцидент. І випадки такої вседозволеності і відсутності покарання – це характерна риса, що присутня і в Росії. Далі цитую. Наявність окремої пафосної касти мажиків та блатних батьків – це також приклад росіянства серед нас. Що там мажори летять по МКАДу, ігноруючи всі правила, бо батя порішає, що у нас. Кінець цитати. Військовий із позивним «Тінь» теж не підбирає слова. Далі цитую. Ніяк не можу перестати думати про вчорашнє ДТП у Дніпрі, де загинула 10-річна дівчинка. Невже ми жертвуємо життям на фронті, щоб наші діти гинули через виїбани примажорених долб***ів, пише боєць. А народний депутат Олексій Гончаренко переконаний, має бути не лише покарання для винуватця ДТП, а й відставки у МВС. Адже це не перша аварія із його участю. Далі цитую. Поліція знала, що по місту їздить небезпечний порушник без прав, і ніхто нічого не зробив, бо, видно, нормально заплатили. Пишуть, бо там батько якийсь місцевий бізнесмен. Нормально порішали? Задоволені? Мають бути відставки. Це не жарти. Ну, а сам хлопець має відповісти вже по закону. Зам'яти тепер нічого не вийде. Кінець цитати. Друзі, як вважаєте, чи вдасться винуватцю аварії уникнути покарання? І як, на вашу думку, унеможливити подібні ДТП? Напишіть свої відповіді у коментарях. Серйозне загострення на півдні Донеччини. Росіяни посилили тиск у районі Великої Новосілки. Вони просунулися біля сусіднього села Новий Комар. Таким чином намагаються оточити Велику Новосілку із півночі. За даними Діпстейт, окупанти наступали із Роздольного силами 6 одиниць техніки. До Нового Комара доїхали 4 БМП та 1 танк. Десант ворога встиг висадитися у селі, а 2 БМП українські воїни підбили. Тим не менше, загарбники поки залишаються у Новому Комарі. Це підтверджує і лейтенант ЗСУ Алекс. Каже, що прорив росіян до цього селища суттєво ускладнив становище наших військ у цьому районі. У Кураховому теж біда. Окупанти постійно просуваються у центрі міста. Не краща ситуація і на південь від Курахового. Алекс стверджує, що Іллінка вже під контролем армії РФ. Наразі точаться бої за Романівку. Ці проблеми військовий пов'язує із нефаховим командуванням. Далі цитую. Таке відчуття, що в командуванні ситуацію на напрямку пустили на самотік. Не вистачає кардинально нових адекватних рішень, які могли б зупинити просування і кардинально змінити обстановку. Кінець цитати.
Натомість воїни на позиціях роблять все можливе. Лейтенант продемонстрував результат успішної роботи ЗСУ по ворожому танку на Курахівському напрямку. А під Торецьком українські захисники взагалі зробили неможливе. Вони відбили штурм окупантів, які кинули на прорив легкові авто, мотоцикли, баги, самокати, МТЛБ, БТРи і близько роти піхоти. За словами військового із позивним «Осман», бійці впоралися із завданням, знищивши майже 60 росіян та більшість рухомих цілей. Водночас на Покровськ армія РФ намагається зайти із півдня. Для цього тисне у напрямку населеного пункту Шевченко. Цитую Османа. Лізуть балками, очеретом, ночами повзуть лісосмугами і прибігають по одному-двоє через поля для накопичення та ударів із флангу. За день втрати противника двохсотими можуть досягати 50-70 чоловік підтвердженими, приблизно така ж кількість – легкі та важкі трьохсоті. Кінець цитати. А тим часом катастрофа назріває на Харківщині. Росіяни готують оточення Куп'янська, який ЗСУ звільнили під час контрнаступу 2022-го. Українські військові пабліки підтверджують, що окупанти розширили плацдарм на березі річки Оскіл. Також вони просунулися на південь від населеного пункту Дворічна і на північний схід біля Новомлинська. На думку народної депутатки Мар'яни Безуглої, ця загроза виникла через провал будівництва укріплень. Далі цитую. Яке раціональне пояснення того, що за 2 роки після звільнення Харківщини на річці Оскіл та на кордоні із Росією не побудовані фортифікації? Питання риторичне. Росіяни переходять Оскіл і далі. Борова, Ізюм, Балаклія. Все повторюється. Але генерали недоторкані? То хто тут дійсно недоторканий? Вже давно не депутати. Кінець цитати. За словами Алекса, загарбники пішли вперед ще й під Вовчанськом. Вони штурмують позиції ЗСУ у сусідньому Тихому. Для атак користуються туманною погодою. Вже є втрачені позиції. Ані дня без боїв на Курщині. Із цього напрямку надійшли хороші новини. Українські воїни із РСЗВ «Хаймерс» накрили командний пункт 83-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ РФ. У цей час там саме відбувалося урочисте шикування на честь річниці підрозділу. Наразі попередньо відомо про величезні втрати окупантів – 12 загиблих, серед яких 4 офіцерів, а також 25 поранених загарбників. Крім цього, українські штурмовики із 80-ї бригади взяли у полон ще 11 військових солдатів у Курській області. Зазначається, що під час атаки частину окупантів знищили, а ті, хто заховався, поповнили обмінний фонд. Друзі, не шкодуйте вподобайок, ставте лайки під цим відео і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.